Більшість із людей розмовляє дуже нудною нідерландською мовою. Ik wandel, ik loop, ik kook. Давайте сьогодні урізноманітнимо нашу нідерландську та вивчимо два нових часи: теперішній тривалий час та минулий тривалий час. Теперішній тривалий час ми використовуємо тоді, коли хочемо зазначити на тому, що дія відбувається прямо зараз, у цю мить. Ну, наприклад, Вася дзвонить і питає, чи можна Олю до телефону. А ви можете сказати: "Ех, helaas kan ze nu telefoon niet opnemen, zij is aan het slapen." Вона спить прямо зараз, у цю мить, коли ти хочеш, щоб вона з тобою поговорила. Минулий тривалий час ми використовуємо тоді, коли хочемо показати, що якась дія в минулому часі тривала довго, і протягом тривання цієї довгої дії в минулому часі щось іще трапилося. Ну, наприклад, ik was aan het koken toen je belde mij. Я готувала, я була в процесі готування тоді, коли ти мені подзвонив. А якщо ви хочете навчитися правильно, цікаво, різноманітно розмовляти нідерландською мовою із нідерландцями, то я із задоволенням запрошую вас на